Людина ница, нерозвинута, зрештою порожня, така як Путін, да, страх смерті до чого їх штовхає? Лише до ідеї про подовження власного життя. Ну і зрештою, мені здається, що це така патологічна жага панування над іншими, це також прояв страху смерті. Так? Бодай в такий спосіб, через керування не лише власною, ну тобто власною смертю керувати не можна, але можна спробувати керувати смертями інших. От ця ідея Володимира Єрмоленка, що зрештою, в чому жах цього руського міра, що він пропонує жахливий модус існування, так, коли диктатор і панівна зграя, байдуже це Путін, Сталін або один з царів, він керує смертю своїх підлеглих. Він знає, кого і коли можна вбити і заради чого. Це певною мірою теж от така конвертація власного страху смерті.